Засідання комісії Опішнянської селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, екології, містобудування, архітектури та благоустрою. Комісія в складі трьох депутатів, секретар Катерина Іванівна Піщеленко, член Ігор Володимирович Білий і член Марах Олександр Васильович. Запрошена начальник відділу з питань земельних ресурсів, кадастру та екологічної безпеки Анна Рудюк. Перше питання про надання дозволу на розробку технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для рибогосподарських потреб. Виконавчий комітет, кадастровий номер закінчується 0143, площа 3,0518 га на території Опішнянської селищної ради. Виносимо? Виносимо. Друге питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою з нормативно-грошової оцінки земель.
Ну так, піде, буду казати, не треба.
Виконавчий комітет, кадастровий номер 0143, площа 3,0518 га на території Опішнянської селищної ради. Виносимо. Так? Про затвердження документації із землеустрою. То я буду читати ці площу і кадастровий номер. Перше. Кадастровий номер закінчується 0504, площа 6,9830 га на території Опішнянської селищної ради. Друге. Кадастровий номер закінчується 309, площа 23,4707 га на території Опішнянської селищної ради. Третє. Кадастровий номер закінчується 0520, площа 29,0467 га на території Опішнянської селищної ради. Четверте. Кадастровий номер закінчується 2032, площею 14,2786 на території Опішнянської селищної ради. Кадастровий номер закінчується 2063, площею 7,86 га на території Опішнянської селищної ради. Шосте. Закінчується 2062, площею 7,43 га на території Опішнянської селищної ради.
Так, стоп. Все.
Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення та внесення змін в існуючий договір оренди. Кадастровий номер закінчиться 2016, площа 5 га. Площа 14,8919, кадастровий номер закінчується 2017. По пропозиції. Виносимо. Так, п'яте питання. Про припинення дії договору про встановлення земельного сервітуту.
Так, кадастровий номер закінчується 2017, площа 0,1024 га. Кадастровий номер закінчується 2022, площа 0,5595 га. Кадастровий номер 0,0022, площа 0,2066 га. Четверте. Кадастровий номер закінчується 2037, площа 0,9896 га. П'яте. Кадастровий номер закінчується 0501, площа 0,4429 га. Шосте. Кадастровий номер закінчується 0501, площа 0,3555 га. Сьоме. Кадастровий номер закінчується 2012, площа 0,3222 га. Восьме. Кадастровий номер закінчується 2015, площа 0,2301 га. Дев'яте. Кадастровий номер закінчується 0283, площа 0,0249 га. Десяте. Кадастровий номер закінчується 2016, площа 0,0099 га. Виносимо на сесію. Виносимо. Шосте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств, що пов'язані з користуванням надрами. Філія ГПУ «Полтава газовидобування» та «Укргазвидобування» орієнтовною площею 5,94 га, селище Опішня, вулиця Нова, 102. Виносимо? Виносимо. Про затвердження, сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачу власність. Смага Павло Павлович, площа 0,0850, кадастровий номер закінчиться 2049, селище Опішня, вулиця Перемоги, 6. Друге, Гринь Тамара Кирилівна, площа 0,1420 га, кадастровий номер закінчиться 2022, селище Опішня, вулиця Петра Дорошенка, 48. Ібрагімов Віталій Валерійович, Ібрагімова Анатолія Володимирівна, площа 0,1031 га, кадастровий номер закінчиться 2012, селище Опішня, вулиця Сергія Коре, 1. Четверте. Даниленко Станіслав Йосипович, площа 0,2221 га, кадастровий номер закінчується на 2016, Попівка, вулиця Тараса Шевченка, 19. П'яте. Непогодіна Расіма Альфотівна, площа 0,1368 га, кадастровий номер закінчиться 2054, селище Опішня, вулиця Прогонянська, 1. Виносимо? Виносимо.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Перша Дригоза Олена Іванівна, площа 0,1520 га, кадастровий номер закінчить 2019, селище Опішня, вулиця Калинова, 3А. Дев'яте. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Кадастровий номер закінчив 2025, площа 0,2090, селище Опішня, вулиця Свято-Михайлівська, 41А. Виносимо? Виносимо. Десяте. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою зміни цільового призначення для ведення особистого селянського господарства на цільове призначення для індивідуального садівництва. Біла Оксана Дмитрівна. Кадастровий номер закінчується 2063, площею 0,1810 га. Ігор Володимирович, виносимо?
Приймати рішення.
Виносимо.
Це не голосували.
Правильно сказав? Дригоза Артем Васильович, кадастровий номер закінчується 2070 площею 0,20 20 га. Виносимо? Виносимо. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з подальшою передачею в оренду. Товариство Агроера, кадастровий номер 2075 площею 2,3088 га терміном на 10 років з оплатою 12% від НГУ. Виносимо. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва терміном на 10 років. Івахненко Тетяна Васильівна, площа 0,3520 га, кадастровий номер закінчиться 20306, село Степанки. Виносимо. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. Кав'юк Микола Миколайович, орієнтовною площею 0,30 га в межах села Батьки. Так, виносимо. Так. Стеблівська Валентина Семенівна, орієнтовною площею 0,25 га, село Батьки. Виносимо. Мамедов Бахтір Алійович, орієнтовною площею 0,60 га на території Опішнянської селищної ради. Тут, що тут у нас?
У нас там рішення про інвентаризацію в комунальну власність, так що відмова.
А, рішення. Комунальна власність. І Мамедова Фатіма Пармановна, орієнтовною площею 0,6 га на території Опішнянської селищної ради, відмова теж тут така сума, комунальна власність, проведення інвентаризації.
Така сама ситуація.
Сень, п'яте, Сень Олена Федорівна, площею 0,60 га в межах село Драни. Це і Сень Сергій Іванович, 0,60 га в межах села Марин. Це, коротше, тут написано виїзне, на виїзне.
Да, виїзд.
Катерина Івановна запише.
Хто?
Сень Олена Федорівна і Сень Сергій Іванович. Село Драни виїзне. На виїзд.
Мгм.
14. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства. Круглу Надія Михайлівна, орієнтовною площею 0,25 га, село Кирякове, вулиця Польова, 8. Так. Виносимо?
Там СГ військовий час. На розгляд сесії.
На розгляд.
Ну, виносимо.
Так. Про внесення змін у рішення 63-ї сесії Опішнянської селищної ради 8 скликання від 10.06.25 року про проведення інвентаризації земельної ділянки. Пункт 1. Змінити орієнтовну площу 0,0120 га на площу орієнтовну 0,0220 га у зв'язку з проведеними обмірами. Виносимо? Виносимо. 16. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для рибогосподарських потреб для подальшого продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону. Виконавчому комітету орієнтовною площею 3,50 га в межах села Бухлівка на території Опішнянської селищної ради Полтавського району Полтавської області. Так.
І 17.
Так, 17. Про прийняття у комунальну власність земельних ділянок. Кадастровий номер закінчиться 2065 площею 0,2276 га. Тоді кадастровий номер закінчується 0111 площею 0,0820 га. Кадастровий номер закінчується 0143 площею 3,0518 га. Ну, це ось протокол вичерпаний.